Привіт всім, я зараз у Тані. Приходять такі складні часи, що приходиться
Мовчи, хоч не позорь мене, пожалуйста.
заробляти гроші у власної сестри.
Алла, іди в жопу. Я в тебе що, не заробляла грошей ні разу? Так само.
Я прийшла допомогти поприбирати в помешканні, тому що в неї срач.
Ну, Алла, не позорь мене. Алла, не позорь мене, пожалуйста. Це вона мене позорить зараз. Це не...
Ні, все нормально. Просто, коротше, зараз такі якісь часи дурацькі. Я потім вам все розповім. Таня хоче привітатися по-нормальному.
<clears throat>
Почекай. Камеру хочу.
Що привітатися, блін, олію забери.
Уксус. А, це олія.
Уксус, це олія. <clears throat> Мене, мабуть, всі забули, вже давно ніхто не бачив. Але знають, боже, в мене якісь очі, як наркомана.
Щось зі світлом.
А, можеш включити це світ, якщо що є.
Тут?
Ой, там і включиться світло.
Ага. О.
Тільки я така щось запухша.
Коротше, привезла моючих куча, тряпочок різних.
<clears throat> Пів голови видно, ну ладно. Коротше, Алла щось таке говорить.
Треба допомогти.
Алла, мовчи. Алла щось таке меле.
Вже пересадила квітку.
У мене просто така фігня. Давай похвастайся квіткою.
Зараз. Пересадила вже квіточку, а то вона була, не знаю, чи вона виживе, бо вона дуже вже була засохша і ледве-ледве дихала. Не знаю, чи буде з неї толк уже.
Та в мене вже одна здохла.
Коротше, одну квітку драцену я вже забрала, тому що і вона вижила в мене. Може, ця виживе.
Ти розказувала за машину?
Ні, я за машину дуже ще сильно. Я була в такій жорсткій депресії вчора, позавчора, а сьогодні я вже, ну, трішки мені легше, але я потім розповім сама.
Яке волосся? Дивіться, який колір, яке волосся. Ну, це реально мрія. Люди таке наращують волосся.
Мені 35 років, але ще сивого немає, наче.
Офігеть. Ні, такі просто ще в мене є, але я маю на увазі не, ну, і грубина, і це, і колір дуже такий гарний.
І в тебе теж немає.
Ну, в мене також по-своєму гарний колір.
Ну, в неї чорне, в неї не фарбоване. І в неї, до речі, було раніше каштанове, а стало чорне.
Ні разу. Що, серйозно?
У тебе раніше було якесь риже. У неї раніше таке якесь... Може, тому що вона кінчики підстригла?
Але тонке. Та я взагалі підстриглася. В мене ж таке я дивилася. Ні, волосся сиве є.
Ну, одна тільки.
Ні, є сиве волосся.
Тут.
Просто воно в мене десь. Коротше, це я просто кажу, що я, як сказати, в кожного зараз своя ситуація. В мене ситуація, наприклад, така, що я дуже максимально війшла в роботу, бо в мене максимально дуже дороге житло. Я дуже багато плачу за житло. І якось так сталося просто, що я не маю часу взагалі. Я маю тако 4-3 годинки в день.
І, коротше, так сталося. Ну, я Алі просто сказала, що я не маю часу, і в мене час — це гроші. Я тільки зараз з віком це зрозуміла, що таке время — деньги, час — це гроші. Я Алі просто сказала, що маю найняти працівницю, щоб мене прибирала в житлі, тому що в мене на це немає насправді часу. От. І Алла зараз має критичну ситуацію. Вона каже: давай ти мені заплатиш ці гроші, навіщо тобі когось наймати? Я знаю, що це дебілізм по-своєму, в тому сенсі, що дебілізм. Так як є, так і кажу.
А де в тебе сіль?
Сіль? О, боже мой. Отам, по-моєму, подивися, там. Там немає? Да.
Таня їсти не готує.
<clears throat>
Сода. А сіль?
Сіль десь була, блін. Перець є. А, сіль ось.
А, і то це не твоя.
Та, звісно, не моя. У мене просто, ну, чесно скажу, як є. Я просто дуже багато максимально вкладаю час в працю. Ну, я не буду казати, скільки я там заробляю чи ще щось. Ну, в мене от кожна година — це гроші. Тому я якось так забила на якісь елементарні речі. В Алли зараз така ситуація, що в неї немає заробітку, такого, як був, і в неї ситуація, ну, я не буду за Аллу говорити, вона сама розповість те, що в неї склалося. Їй треба зараз кошти. Ну, в доларах, я в доларах буду казати. Майже 1000 доларів я заплатила за житло. Але Алла мені каже, це за твій комфорт. Ну, в першу чергу. Ну так, це звичайно так, я вже це починаю розуміти. Чому я не можу це ж зібратися, от чесно скажу, це поприбирати? Ну не можу, тому що в мене практично от праця. Якщо цікава яка праця, Алі запропонувала праця, в мене, я 20 років працювала бухгалтером в Україні. І в мене елементарна праця, тако блокнотики. Ну, це Алі потрібен блокнотик, ручка. Я навчаю, наприклад, ну, Word, Excel, 1С. Я з дому навіть не виходжу. Отако встала, дивлюся запит. Допоможіть, будь ласка, ну, наприклад, як виставити рахунок фактуру, що таке податкове, що таке видаткова. І оце все я пояснюю. Тут складного нічого немає, але я маю все-таки 1000 доларів в місяць на своїй праці. Нічого складного немає. Ось, тому Аллу вмовляю все-таки працювати з підстраховкою. Наприклад, Алла масажист професійний. Зараз не сезон. Так само я масажистом також працюю. Не сезон зараз. Ось. І от така підстраховка. А це ж, коротше, Ну, що я можу ще сказати? Житло класне тут, мені подобається, все добре. Незвично ще трохи, не звикла. Алла, що ти хочеш ще сказати щось?
Я вже в себе вдома просто все перемила. Я вже в себе все, і туалет, і ванна, і на балконі ще, правда. Але треба прибрати, коли вже буде тепло.
І мені теж на балконі надо.
І я розумію, що сижу вдома, мені просто, ну, я 9 годин, я по 9 годин зараз сплю від того, що, ну, такий день сурка якийсь починається. Думаю, ну чому я маю тратити своє, ну, свій час на інстаграм, на якусь ерунду.
Свій час.
До речі, я дуже давно відео не монтувала, тому що в мене не було пам'яті. Коли в мене по 10 днів в мене немає, це значить, або в мене пам'яті немає в телефоні, або я не сплю.
Ще хочу сказати, чому я максимально працюю зараз, наприклад. Алла планує весною, так? Весною в Італію, так?
А, я планувала в Україну поїхати в лютому, але вже не поїду.
В лютому.
Ну, весною в Італію, ну, постараюсь.
Я теж настроєна, тому я дуже зараз максимально працюю, дуже-дуже чесно, чесно, дуже багато працюю, бо хочу також розгрузку якусь в Італію дуже хочу. Це дуже позитивна країна. Я кохам Польщу, я мовить по-польськи зараз. Але зараз я тако налаштована їхати дуже.
О, ні, це ще мусор.
Алла, тільки не показуй це на камеру, умоляю. Алла, ні. Алла, я тобі сказала, що в мене роботи, бо
Блін, а куди це все дівати? А в тебе є пакети мусорні?
я не знаю. Є там. Ні, в першому. Зліва, зліва, зліва. Ні, так прямо відкриваєш, да. І зліва фіолетове. Мені так <laughs> А ні, не соромно, брешу. Соромно, то я скажу, що це буде штучно. Ну я засранка, ну що я можу зробити з цим? Алла. Ну, є так, як є, так є. Ну, я просто чесно кажу, я максимально вкладаю час в роботу. Я просто реально виматуюсь, все одно це психологічно важко. Постійно працюєш, працюєш, працюєш. Ти не маєш відпочинку.
А це ж...
Будинок.
Коротше, кому треба зараз поприбирати, я приїду, походу. У мене невідомо, коли наладиться ситуація.
Я пердолю.
Якщо я виспана, повірте, мене фізично вистачить на будь-яку працю. Навіть на таку.
Чесне слово, зі сторони тако сказали би, що ну, що це ненормально, що я сестрі плачу, щоб вона мені поприбирала. Але я ліпше, краще їй, Алі дам кошти, чим якась людина буде мене прибирати, тим паче компанія. Алла так голосно шарудить, що я навіть кажу. Коротше, не знаю, на нас може дивляться якось зі сторони. Коротше, що я хотіла сказати, що мені ліпше, щоб Алла поприбирала компанія, їй кошти, мені компанія. Ну, наша загальна. Бо так би зустрілися як оптом числа 26 чи 25 на свято.
25-го день Тетяни.
На День Тетяни, так. Да.
Сьогодні водохреща.
Ой, блін, мовчи. Да, сьогодні у нас, до речі, водохреща. Треба хоч три цих ковтка зробити з крану, випити води. Бляха, в мене так волосся вилазить, я вже не знаю, що робити. Я вітаміни максимально п'ю. Таке коротке. Ну, я ж підстригла, яка була в Україні. То я підстригла, в мене було десь на 15-20 довше. Це я підстригла. Я навіть зараз дивлюся відео своє, яке в мене було довге волосся. Зараз, звичайно, воно таке, ну, коротше таке. Ну, але що? Тому це зараз максимально працюю багато, щоб накопити, хочу дуже в Італію. В Україну їжджу, до речі, часто. Це було в останній раз в Україні 2 тижні. 2 тижні, 2-3 години. 2-3 години. Але як буде по-польськи? 2-3 години?
На польській?
Ну да, 2 неділі, 2-3 години? 2-3 години. 2 weeks. Я англійську підтягую максимально, максимально. Оце записую собі на руці, зараз вже стерлося. Fork, spoon, spoon ложка, fork. Ну, коротше, це таке для себе. Підтягую англійську дуже, бо хочу дуже таку вільно володіти англійською мовою. Ну, коротше, зараз, поки я записую Аллин YouTube, <laughs> а мене прибирає. Ми просто з нею трошки не такі, як всі. Ну, якісь такі. Але ми один одного розуміємо дуже. Да, Алла?
Ну так. Розуміємо.
Розуміємо.
Так. Я можу сказати, ну, мені здається, що ті, хто блогери в Інстаграмі, на Ютубі, що це ті люди, які, Ой, як вам би сказати, може я дуже сильно на себе, ну, через себе, ну, зі свого світогляду, так, говорю.
Трошки не такі.
Але я вам серйозно говорю, коли я не могла 10 днів знімати, чи 12 днів я не знімала відео, в мене просто як життя зупинилося. Я настільки YouTube залежна людина, і я розумію, що це моя віддушина. Люди, в яких все класно в житті, мені здається, що вони не знімають на YouTube каналі і на Інстаграмі так не сидять. Ну, я не можу сказати, що в мене погано в житті. В мене, ну, от як Таня сказала, що ми дивні. От щось таке. Таня, не дивись так на мене. Дивись.
Як це сталося? Я тупо вимазую сама всю банку ікри, сама. І оце таке залишається на дні. Оце така суцільна маса. Я не знаю, чому тут дефіцит, але вона така смачна, червона ікра дуже смачна. Якби я знала, я б взяла 2-3 банки. Ось. Алла собі гречку це ж варить. А, огірки, до речі, дуже класні. Зараз покажу. Шлунок, до речі, не болить. Офігенні. Пікантні називаються. Шлунок не болить. Це саме головне, це дуже класно. Хочете таку?
Мені до гречки якось.
А давайте, знаєте, як зробимо? Я зараз на камеру.
Таня, віник в тебе хоч є, надіюся?
Віник? Отам. Отаке щось він. Я на камеру зараз покажу, які вони смачні.
Таня, де віник?
Віник, а там такий чорний. Ну, там ще один є, може зараз знайду.
А, це?
Да, але що, якщо не цей, то я другий знайду. Коротше, я зазвичай в інстаграмі.
Ти що?
Ні, я зараз другий знайду. В інстаграмі люблю це демонструвати, але не мішай.
Український віник.
Зараз я тут, дивіться. Хрум. Раз, один, два, три. А, які вони смачні.
Капець, капець.
Що, галімий віник?
Це ж не віник. Це не віник, це якась хрінь.
Ой, зараз тут я знайду. <clears throat>
Ти що? Це не віник.
Щас знайду. А!
Як його?
Тут не віник, тут, коротше, пилісос. Зараз покажу.
А. Ну, потім. Просто це поки приберу.
Офігенні огірки.
Я намалася. Так.
Кайф.
Треба поїсти перед
Ой, там віник є. Це такий пилісос, що він включається, і він типу вместо віника. Експлуатирую сестру.
Андрієм.
Ой, блін. Я, коротше, так поправилась за цей час, бо нікуди не виходжу. Ну, я завжди взимку цей не виходжу, поправляюся. Пива п'ю багато. Ну, це в мене таке було є. Я знаю, що це шкідливо. Що тобі дати?
Сир. Таня, помідор візьму.
<laughs> Але дивіться мій холодильник, а в мене тут нічого немає.
А, це треба. Ні, дивіться.
У мене тут нічого.
Огірки, помідори, пиво, ікра, сир, сок, мандарини.
Мандаринки і три картошки.
Тримай.
У мене так не сильно їди багато завжди. Я не знаю, я чомусь до їди так якось. От не знаю, чому я мало їм. Я, по-перше, дуже швидко поправляюся, по-друге, в мене якогось апетиту немає такого до їди, це з дитинства.
Вже хвилин. 19 хвилин вимикаюсь, бо потім не змонтую відео, немає пам'яті.
Cześć, do widzenia!
Ось такий будиночок знімаємо недалеко від Кракова з Тетяною на один день відпочити. І сауна. Супер зима сьогодні.